Карма – дрони, що захищають. Ми пропонуємо десятидюймову раму Карма лита алюмінієва. Перше, що ви можете бачити, так це те, що збірка доволі легка. Це рама, кришка, гвинти та литі пластикове кріплення під камери та антенну. Також ми додаємо в комплекті самоклеючу підкладку для акумулятора, щоб акумулятор стояв міцно на поверхні самої кришки. Ось так маємо її в зборі. Поговоримо про саму конструкцію цієї рами, додаткові ребра охолодження під V T X, трикутнички для збільшення міцності самої рами. Також ми додали різні отвори для V T X, для контролю, якщо ви сюди щось додаєте, та сюди. Ось так маємо її в зборі. Спробуємо тепер її в дії. Зробимо випробування її безкорисного навантаження. Показує себе доволі таки добре. Перше, що я замітив, це те, що керується чудово, піди та графіки показують себе ідеально. Та рама веде себе дуже добре. Тепер спробуємо політати з корисним навантаженням три кілограми. Також можемо бачити, що керується чудово, піди та графіки ідеальні. В польоті не помічається критичних вібрацій, показує себе дуже добре. Загалом я пишаюся нашою рамою Карма українського виробництва.